Добрий день! Тема нашої зустрічі – краса і багатство рідної мови. Стаття десята Конституції України стверджує, державною мовою в Україні є українська мова. Мова необхідна кожному. Для того, щоб спілкуватися, адже без спілкування ми не уявляємо свого життя. За допомогою мови ми формуємо думки, тому що мислимо ми також за допомогою слів. Пізнаємо світ, бо ми читаємо книги, статті в інтернеті, дивимося освітні програми, а це все мовлення. Об'єднувати людей. Мова – це важливий чинник, який об'єднує людей у націю, формує спільну культуру, територію. Отже, мова необхідна кожному і важлива для кожного. Мовознавці Національної академії наук України нарахували в сучасній українській мові приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Українська мова споріднена з багатьма мовами. Наприклад, з польською ми маємо сімдесят відсотків спільних лексем. А однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть іменник «вороги» має зменшувально-пестливу форму «воріженьки». Пригадайте, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. В українській мові, на відміну від інших східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків. Вирізняє нас кличний відмінок, який є також у латинській і грецькій мовах. У нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це дзеркальні фрази або слова, які можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Наприклад, я несу гусеня. Спробуйте і ви. Милозвучності української мови сприяє чергування окремих голосних та приголосних звуків. Школяр – шкіл, чергуються голосні О, І, ходити – ходжу, чергуються приголосні Д, Дж. Це спрощення в групах приголосних. Тиждень, але тижневий, Це емоційно забарвлені суфікси і префікси. Рученька. Суфікс «еньк» надає слову пестливості. Презирство. Префікс «пре» надає слову збільшеної ознаки і додає слову значення великої зневаги. Отже, мова дуже виразна і дуже важлива для кожної людини. Багата наша мова словниковим складом, фразеологізмами, приказками, загадками, синонімами, граматичними формами, реченнями різної будови та емоційного забарвлення. Будь-які найтонші почуття або найскладніші наукові поняття охоплює наша мова. Пропоную виконати кодований диктант. Що збагачує мою мову? Завдання – виписати номери відповідей, які ви вважаєте правильними. Для зручності ставте відео на паузу. Самоперевірка. Ми мали отримати число тисяча триста сорок шість. Вітаю всіх, хто правильно виконав це завдання. Підіб'ємо підсумки і завершимо речення. Державною мовою України є: мова необхідна людині, щоб засобами милозвучності і джерелами багатства мови є. Що може зробити кожен для розвитку української мови? Домашнє завдання. Запишіть вислів. Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Слова, які належать українському поетові Максиму Рильському. Усно надайте характеристику речень за метою висловлювання. Домашнє завдання. За бажанням ви можете взяти участь у проєкті. Уявіть, що ви вирушили в навколосвітню подорож і вас чекають у найбільших містах планети. Тепло зустрічають. Усім цікаво дізнатися про вашу мандрівку. Звучать різні запитання, але одне з них обов'язково стосуватиметься країни, яку ви представляєте, її історії, культури, мови. Що ви розповіли б представникам інших країн про красу і багатство української мови? Об'єднайтеся в групи і підготуйте невеликий виступ три-п'ять хвилин на тему «Українська мова – мова моєї країни».
Розподіліть обов'язки між учасниками групи, підготуйте слайди, постери або ж доберіть ілюстрації, фрагменти пісень, віршів тощо. Успіху вам! До наступної зустрічі!